Номер вісімсот п'ятдесят три. Число сто п'ятдесят зменшили на сімдесят п'ять відсотків, а потім збільшили на сорок відсотків. Яке число отримали? Задачу зробимо за допомогою дій. Перша дія. І так, число сто п'ятдесят зменшили на сімдесят п'ять відсотків. Тобто число сто п'ятдесят це було сто відсотків. Його зменшили на сімдесят п'ять відсотків. Тобто відняли сімдесят п'ять відсотків. Залишається двадцять п'ять відсотків. Тобто нове число це двадцять п'ять відсотків від того, що було, від ста п'ятдесяти. двадцять п'ять відсотків це зменшене число у відсотках. Друга дія. Визначимо, яке ж це буде число. Ще раз, сто п'ятдесят – це те, що було число, а нове число – це від нього двадцять п'ять відсотків. один відсоток – це одна сота числа. двадцять п'ять відсотків – це двадцять п'ять сотих числа. Щоб знати двадцять п'ять відсотків, треба число, яке було сто п'ятдесят, помножити на нуль цілих двадцять п'ять сотих. Помножимо сто п'ятдесят на нуль цілих двадцять п'ять сотих. п'ять у п'ять – двадцять п'ять, два пам'ятаю, п'ять один п'ять та два сім, дважди п'ять – десять, дважди один – два та один – три. У нас два знаки після коми, тому два знаки від кінця відділяємо комою. Одержуємо тридцять сім цілих п'ять десятих. Це зменшене число.
Після того, як його зменшили, його збільшують на сорок відсотків. Тобто число, яке одержали, тридцять сім і п'ять, збільшили на сорок відсотків. Тобто це було сто відсотків, збільшили на сорок відсотків, одержуємо сто сорок відсотків. Це вже збільшене число в відсотках. Ну, відсотки візьмемо в дужки. Так, знову тридцять сім і п'ять – це сто відсотків. Від нього треба знайти сто сорок відсотків. один відсоток – це сота частина числа, сто сорок відсотків. Це сто сорок треба поділити на сто. Тобто це одна ціла чотири десятих частини числа. І так, число у нас було тридцять сім і п'ять, і його збільшили на сорок відсотків, помножимо на одну цілу чотири десятих. тридцять сім цілих п'ять десятих множимо на одну цілу чотири десятих. двадцять, чотири ж сім, двадцять вісім та два тридцять, чотири ж три, дванадцять та три, п'ятнадцять. Ну і тут п'ять, сім, три. Два знаки після коми, два знаки після коми. Одержуємо п'ятдесят дві цілих п'ять десятих. Отримане число, одержане число. Відповідь. п'ятдесят дві цілих п'ять десятих.